Педагогічний колектив Херсонського закладу дошкільної освіти номер вісімдесят три вітає усіх своїх вихованців та їх батьків з днем першого вересня та Днем знань. Традиційно перше вересня в нашій країні прийнято вважати Днем знань. Це свято присвячене початку нового навчального року.
Любі наші малята, шановні батьки, дорогі колеги, щиро вітаю всіх з новим навчальним роком. Бажаю міцного здоров'я, щастя, успіху, добра та радості. А найголовніше – якнайшвидшої нашої перемоги, мирного неба, непохитної віри, сімейного затишку та щасливого майбутнього в вільній, процвітаючій Україні. З новим навчальним роком!
З Днем знань вітаю вас сердечно. Знання – джерельце безкінечне, що вам дарує радість, силу і розкриває ваші крила.
Новий навчальний рік цього року знову проходитиме в умовах війни, і наші малята не зможуть відвідати наш рідний садочок. Але незважаючи на це, онлайн або офлайн, новий навчальний рік почнеться з вірою в близьке, мирне майбутнє.
Любі дітки, шановні батьки та педагоги, вітаю вас з Днем знань, святом пізнання нового та незвіданого, але водночас і збереженням зв'язку з минулим. Вихованцям бажаю нових цікавих знань, батькам бути мудрими, завжди підтримувати та розуміти своїх діток, педагогам невичерпної енергії, творчості, наснаги у роботі. Нехай цьогорічний перший вересень буде мирним, сонячним, несе добрий настрій у кожну родину.
Дорогі батьки і малята, з Днем знань вітаю вас сердечно. Хай будуть всі слова доречні, хай однодумці поряд будуть, оточують лиш мудрі люди. Нехай знання допомагають, на хід подій нехай впливають. Бажаю успіхів і перемоги, досягнень, вдачі, щасливої дороги. З Днем знань!
Ви знали, що традиція починати новий навчальний рік саме у вересні з'явилася задовго до нашого часу? У триста двадцять п'ятому році Костянтин Великий вирішив починати новий рік саме першого вересня.
Вітаю, дорогі дітки, мами і тата, шановні колеги, вітаю вас з новим навчальним роком і сподіваюсь на плідну співпрацю. Бажаю вам здоров'я, натхнення, а всій Україні перемоги і миру.
Бажаю терпіння, сміливості й наснаги в новому навчальному році для нових відкриттів та перемог. Успішного, легкого навчального року вам! З Днем знань!
В кінці п'ятнадцятого століття Київська Русь перейняла цю традицію. Вперше рахувати початок року з початком осені стали з тисяча чотириста дев'яносто другого року. Оскільки в той час усі школи були при церквах, навчання в них починалося з церковного Нового року, з першого вересня.
Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим і успішнішим, ніж минулий, і чекає вас попереду багато нових звершень і яскравих перемог.
Вітаю всіх з Днем знань і бажаю з кожним днем подорожувати по країні цікавих справ, великих відкриттів і пізнавальних історій.
У давнину в Україні перше вересня відзначалося як свято жнив.
Дорогі дітки, вітаю вас із цим чудовим хвилюючим святом – Днем знань. Це день, із якого починається дорога в майбутнє. Нехай кожен із вас знайде в житті своє захоплення, нехай навчання для вас буде веселим і цікавим. Бажаю вам гарного настрою і міцного здоров'я!
Дорогі колеги, наші діти, як би не було сумно, що літо закінчилося, осінь – це завжди початок чогось нового. Тому бажаю вам в новому навчальному році більше творчих злетів, натхнення і сподівань, що війна скоро закінчиться і ми з вами зустрінемося в реальному часі.